Друзі, ось тут у нас дорощуються саджанці фундука. Всі саджанці перед посадкою обрізуються для того, щоб створити грубий штамб. Потім в середньому десь 30-50 см ми обрубуємо гілки знизу. Ось для прикладу хочу показати, тут у нас сорт Шедевр, він вже, до речі, формує сережки. Частина саджанців вже буде з сережками. Ось так виглядають дерева фундуків станом на саджанці фундуків станом на початок липня. На цій ділянці у нас висаджений сорт Шедевр і частково, якщо я не помиляюся, каталонський. Тут для прикладу це межа. Є пару саджанців червонолисного сорту. Якщо я не помиляюсь, це Сирена. Ось ці дерева вже будуть реалізовуватися осінню 24-го року.